Обстеження спершу, а далі виписує лікар рецепти й дози. І нерви стають, як зі сталі, що скальпелем можна уже без наркозу. А все виявляється просто. Протези зубів і корекція зору, розтяжки для збільшення зросту, а ще лікування усього, що хворе. А грілкою можна зігріти душевність, що трохи прибили морози? Пішли між людьми мої діти. Я вивела в світ свої вірші і прозу. У цього немає мізинця, сказав один лікар. Куди ти дивилась? А цей уже чимсь заразився. Той ніби нічого, та скривлено виріс. І всі одностайно є вади. Не мучились, щоб і за пострілом постріл, консиліум, рада, нарада, обстеження, реанімація, розтин. Душею погляньте в незриме. Потрібна корекція стилю і змісту? Чи ж вірш протезовані рими? Мікстура від фальшу. Гляди, перекисла.